Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні тема для розмови перемикання передач, тобто на яких оборотах перемикають дизельні двигуни і карбюратори, інжектори, тобто бензинові двигуни або газ, це не має значення. Значить, поштовхом для цієї теми стало відео, на якому я їхав зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину, і в мене був на тахометрі десь три з половиною тисячі оборотів, і багато писали смисл з такої машини, тому що вона жре, такі обороти високі. Ну, е, хочу перш за все сказати, що такі обороти для інжектора не страшні зовсім, і це невеликі обороти. Якщо в людини дизельна машина, да, на дизелях так зазвичай не їздять. дві тисячі, дві з половиною, три максимум десь приблизно повинно бути, щоб був невеликий розхід. І тому їм здається, що це багато. Тобто відрізняються бензинові автомобілі від дизельних. На дизельних автомобілях в основному, ну, якийсь такий дешевий середній сегмент, тобто звичайні двигуни, не говоримо про якісь спортивні автомобілі, лімітовані якісь там серії чи ще щось. От, то на них книжка пише, так скажемо так, перемикати потрібно передачі на двох тисячах оборотів. От у мене був Citroen Berlingo, дві тисячі оборотів повинно перемикати. Дехто, щоб зекономити пальне, перемикає на менших, ну на менших дизель не тяне. Тобто це вже про бензинові двигуни. На бензинових двигунах в основному більше. А, ще хотів додати, що на дизельних двигунах і максимальний поріг, тобто червона зона, починається раніше. В деяких автомобілях чотири з половиною тисячі, я навіть бачив на Audi A шість чотири з половиною тисячі кіло, е, оборотів, це вже червона зона починається. Тобто, ну, низькіші за оборотами дизельні двигуни. Але дизель більш має свої плюси на низьких оборотах. Тобто максимальний показ кінських сил, е, потужності, так скажем, на, е, якби, на початку оборотів. Тобто, якщо дизельний двигун буде змагатися з бензиновим, дизельна з однаковою кількістю кінських сил дизельна спочатку вирветься вперед, а потім її обжене бензиновий двигун, коли вже набере нормальну швидкість. Там мощність більше проявляється на високих оборотах, чотири тисячі, п'ять максимальна мощність там, а в дизельних максимальна потужність на двох тисячах оборотів. Значить, бензинові двигуни можна переключати на більшій швидкості. Дехто, щоб зекономити пальне, переключає на бензинових двигунах автомобілі передачі переключають на двох тисячах, на півтори, щоб зекономити пальне. Ну, на півтори це вже ідіотизм. Це, тобто таке перемикання на низьких оборотах погано впливає на двигун. Дехто, в мене є знайомі, які По місту їздять тиждень, потім на вихідні виїжджають за місто і дають газу трошки для машини, щоб все воно очистилось, не було накипу. Оцей накип якраз при тому, що повільне перемик-, перемикання передач здійснюється на низьких оборотах, і це погано впливає негативно на двигун, тому не рекомендується так робити. Не рекомендується. Мо-, треба давати трошки газу. Давайте кажемо для автомобіля, ну не будемо говорити ці слова негарні. Тобто всі зрозуміли, так? Я, звісно, не автоексперт сильний, але те, що я знаю, тим ділюсь. От. Я зазвичай перемикаю, ну, у мене Mazda, е, бензинова, шістнадцятиклапанний двигун, інжектор, я перемикаю на, на трьох тисячах оборотів. Да. Якщо йду на обгон, можу на трьох з половиною перемикати. На двох з половиною, якщо повільно їжджу. Ну, тобто на двох це мало. І двигун себе нормально почуває. Якщо спортивні машини, там навіть рекомендується перемикати на чотирьох-п'яти, тоді коробка добре слухається, особливо на старих автомобілях. На, е, при перемиканні на швидкості оборотів на, як скажемо, показу тахометра дві тисячі, там вона буде погано будуть втикатися, скажімо так, передачі. От. Коротше, наговорив багато, все на купу, ніякої послідовності нема, хотілося якось послідовніше це. Ну, задавайте питання комусь, що не зрозуміло, напишіть ви свій досвід, на якій швидкості, на яких оборотах ви перемикаєте передачі, діліться, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Дякую всім за увагу. З вами був Степ. Всім гарного дня. Пока.